Є в Каліфорнії місця, які важко розгледіти на географічній мапі. Одним з таких являється поселення Kernville, закуте горами південної Сієра-Невади. Місцевість, у якій розташоване містечко, належить до заповідника Секвоя Парк. Шлях сюди проходить повз річку Керн, чи з якої названо місто. Круті серпантини і навислі скелі не дають розслабитися. Я би не радила пускатися в дорогу у темний час доби, бо, чесно кажучи, і вдень страшнувато. Перше враження, ніби ви потрапили у середньовіччя, або у глухе карпатське село, де живуть люди з фантазією, або у етнографічний музей, наприклад. Але ні перше, ні друге, ні третє. Kernville – це поселення, де століттями жили індіанці. І про це нагадує тут кожний куточок. Тільки містечко називалося тоді Віскі Флет. Ну, добре, добре, це я наганяю трошки страху. Місто насправді дуже навіть нічогеньке. Попри те, що тут проживає всього близько тисячі мешканців, у містечку є все для життя. І крамнички, і ресторанчики, і офіс з продажу нерухомості, і навіть музей та парк для публічних заходів. Словом, тут є все. Окрім живих людей. І виглядає це все без споживачів доволі дивно. Це найпустельніше місто, яке я зустрічала у своєму житті. Бачите, тут є сцена. Я не знаю, правда, що на ній відбувається. Зараз я її обійду кругом, і ми будемо знати, певно, на ній хтось колись виступав буде одного разу. Так, тут написано, ага, фестиваль Лейборді. Ну, прекрасно, раз у році тут щось відбувається. Я не знаю, чи на цій сцені колись хтось виступав, а я собі можу дозволити, значить, тому що у мене таке враження, що це моє місто. О, машина їде, от що треба знімати. Оце тут справді в диковинку. Тож треба, машина проїхала. Ура! Ми тут не самі! Оце я зараз іду по проїжджій частині, уявіть собі, мені навіть не страшно, тому що машин нема, ні людей нема. Таке у лісі. Ау, люди, де ви? Вулички справді дуже гарні. Але таке враження, що тут ніхто не живе. Для кого це все? Ігрові автомати. Мені здається, тут навіть казіно, казіно. І куча всього.
Але не зрозуміло, для кого це все працює. О, тільки що мені посигналив чувак. Напевно, я тут одна дівчина на все село. Прикол. Так, тут щось теж вінтажне. Непонятно, що насправді тут дуже багато такого всякого вінтажного. Я не розумію, для кого це все. Якщо сьогодні неділя, хтось приїжджає на річку і зайшов і подивився, викупив. Чому воно все зачинене? Як же тут гарнесенько. Я би залюбки посиділа в такому ресторанчику. Але тут також немає ні душі. Ну чому? Why, why, why no? Kernville. Бачите? Музей. Art Gallery. О, як шкода, що тут зачинено. Ну що за фігня? Вот так само. Closed. Растік, антик. Я хочу купити якийсь сувенір. Ей, люди, чого ви всі позакривалися? Відкрийте двері. Я туристка, я приїхала сюди і хочу купити сувенір. Гей-гей. Йолки-палки. Насправді, донедавна Kernville світлого майбутнього ніхто не обіцяв. Але в 1950 році тут розпочалося будівництво дамби на ріці Керн і, відповідно, притягнулися сюди люди. У Америці з цим все просто. Де є робота, там є життя. Правда, про туризм тоді ще не йшлося. А пізніше, в 90-х, знайшлася хоробра парочка Майк і Марті Мечан, які зрозуміли, що навіть на самій присутності у скелястій місцевості річки можна заробити гроші. Та ще й враховуючи, що після індійського поселення полишалося повно артефактів. Сімейство облагородило річковий берег і облаштувало тут перший бюджетний мотель з такою любимою для американців приставкою «Inn». По правді кажучи, ці відреставровані під мотелі будиночки мені дуже сподобалися. І тут я пригадала, що ми бачили по дорозі агентство нерухомості. Жіноча цікавість – небезпечна річ. І що? Є сумніви, що ми туди повернулися? А як же ж? Я не зможу жити, якщо не дізнаюся, що і по чому. Зараз із цікавості подивимося, скільки в такій глибинці коштує нерухомість. Так, вивчаємо. Ну от маєте таблицю, ну чи є тут ціни? Да, ціни тут є. Так, зараз ми подивимося. Ну ви розумієте, що це така діра, що діріше не придумаєш. Діра каліфорнійська називається. Скільки? 890 тисяч доларів. Всього лиш. А чого ні? Так, тут іще ми щось маємо. Ну от, тут є такий якийсь сарайчик. Да, це вже зовсім дешево. 285 тисяч.
Ну, все, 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 стоп. Я не знаю, яка чума мене підкосила. Насправді є речі набагато цікавіші, враховуючи ще й, що на вулиці за 40 градусів спеки. І тут тільки розумієш, ось воно справжнє багатство Kernville.
Ну все, далі кіна не буде. Далі я хочу купатися. Па-па.
У наступних відео ви дізнаєтеся про містечко, де Хеллоуін є найважливішим святом у житті, про глибинку з найнезвичнішою назвою в Каліфорнії.
Назву цього міста не можна називати просто так. Треба говорити з таким придихом, як ніби ти вітаєшся з кимось, але дуже так чутливо і з любов'ю. Ну, приблизно щось таке: "Oh, hi", або "Oh, hi", або "Oh, hi", або "Oh, hi". Ну, якось так, я не знаю точно.
You like music? <laughs> Like people and music. Словом, залишайтеся з нами.